Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня, я вас вітаю. Розмовляти буду сьогодні тихенько, бо поряд сидять декілька рибалок, щоб нікому не заважати. Сподіваюсь, ви мене чуєте гарно. Сьогодні в мене нове місце, нова локація і нова водойма. Для мене вона не дуже нова, тому що я тут рибалив минулого року декілька разів, в цьому році я тут іще не був, але дивлюся, вже піднялася кувшиночка. І зараз ми забредемо воду, тому що над головою дерева мішають гілки, і спробуємо закидати під саму кувшиночку. Тож не гаємо часу, розпочинаємо риболовлю. Сьогодні, друзі, вихідний день, тож рибалок на водоймі вистачає. Як зазвичай я приїхав пораньше, але моє місце, де я хотів стати, вже зайняте. Але то нічого, облаштуємося поряд, теж таке непогане місце. І є, саме головне, що є вже зелена молода кувшиночка. Тож швиденько зараз закинемо удочки. Дивіться, рибалити я буду на удочки від компанії Winner. Моделька називається вісім H в довжині п'ять і сім метра. Мої улюблені махалочки. Також є в мене чергова удочка, коротенька, чотирьохметрова. Не знаю, чи взагалі будемо її закидати. Подивимось. В якості наживки, звісно ж, червоні навозні черв'яки. Залишилися з минулої рибалки. Сподіваюсь, нам на сьогодні вистачить, тому що свіженьких я не підкопував. Ну, в принципі, трохи ще є. Також спробуємо теж підживляти пінотісто, як завжди на моїх риболовлях. Є медове і кукурудзяне. Ну а годуватися сьогодні будемо з такою чудовою прикормкою, інноваційною від компанії Real Fish чебрець чеснок. До речі, дуже вдала серія саме чебрець чеснок, чеснок, линь карась, червоний черв'як. Дуже класні прикормки саме по карасю. У мене тут повна пачка. Я думаю, що десь половини пачки мені на сьогоднішню риболовлю вистачить.
Дуже, друзі, якісна, запашна, ароматна прикормка. Завжди гарно збирає рибу. Подобається карасику, підходить лин. До речі, тут також є лин. В минулому році я піймав тут одного лина десь на кіло вісімсот, здається. Одну удочку я вже закинув, проміряв глибину десь близько двох метрів. Сьогодні в мене також новенькі поплавці. Люблю поплавки, друзі. У мене вже їх, мабуть, штук тридцять або сорок різних видів. І намагаюсь на кожній рибалці ставити новенькі. Снасть кріпиться дуже просто. Ось така бубушечка на кінчику, петельку накинули, затягли і вже все готово. Поплавець так само кріпиться дуже просто. В застібку пристібуємо і все готово. Застібка знаходиться між двома резиновими стопорцями, два зверху, два знизу. Раніше ставив по одному, але вони здвигаються. Тепер ставлю по два, так набагато краще тримається глибина. Так, в якості наживки пінотісто спробуємо. На ту удочку я надів кукурудзяне. Сюди поставимо медове і парочку черв'яків. Все по класиці. Пінотісто з черв'яками. Ось такі смачні бутерброди. І закидаємо прямо десь під кувшиночку. По красоті отак. Так, просто обалденно получилась прикормка. Так ароматно пахне. Ну, як завжди, Real Fish, друзі, на висоті. Ніколи мене ще жодного разу не підводило. Заготуємося так гарненько. На кожний поплавець по декілька кульок, ближче, дальше. Зробимо гарне закормочне таке пятно прямо в кувшиночках отак. Ну і будемо чекати карасиків. Я майже завжди викидаю практично всю прикормку, іноді трошечки залишаю, щоб через годинку, другу трошки докидатися. Так само і сьогодні залишимо на пару жменьок і догодуємося трошки пізніше.
Ну, ось і перша покльовочка, друзі. Дивіться, який кабанчик. Карасі тут гарнючі, такі, блін, клюють, що просто капець. Ех, дерево мені таки над головою мішає. Єсть. Перший нарешті. Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять не клювало. І ось перший пішов. Ось такий ось гарний лапоть. Опа. Медове пінотісто з черв'ячком спрацювало. Це ліва удочка, ту, що я другу закидував. Тут у мене медове пінотісто, а на тій удочці кукурудзяне. Так, два-три черв'ячка йому, щоб рухались. От скільки їжджу на ці водойми, працює лише в основному черв'як. Це в цьому році я почав ще пінотісто підживляти, а ті роки пробував і перловку там, і мастирки різні. Ну, майже не хоче. От черв'ячок, то да. Тут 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 попер. Дивіться, откуда ж, куда стартанув.
Мал-помалу так розклювалися карасики. Почала працювати прикормочка. Зібралися вже. Класні, класні карасі. Чудова погода, сонечко світить, тепло. Карасики клюють. Вже навіть довелося черв'яки заховати, бо вже так трошки нагрілися, дивлюсь, скоро їм буде труба. Припікає сонечко з самого ранку. І вітерець піднявся. Не сильний, але вже хвилю жене. Не дуже комфортно рибалити, коли хвиля, удочку не закинеш куди слід, за кувшинки чіпляється, але ж без вітру нікуди. Дежурна удочка спрацювала. Я її закинув в саму траву ось, біля себе майже. І дивіться, якого красеня впіймала. Ух, гарний кабанчик. Незакормлене місце в травички. А дві дальні удочки стоять, аж хто зна де, під ватажками. І на них рідше клює. На цю я наживляю просто чистого черв'ячка. На сюди. В кущики. Цю удобно сюди закидати, бо вона коротенька. Мені дерево не мішає. І закидати удобно. Можна було б і ці сюди закидати, але я тоді із-за деревини не витягну їх.
Ти подивись, чергова удочка сьогодні видає результати краще, ніж дві закормлених. І знову який гарний карасик. Так, сьогодні чергова удочка працює за всіх. Ух, красені такі. Біжи.
Місце сьогодні, друзі, вирішує. Одна удочка працює за всіх. Знов чергова. Мені здається, просто весь карась стоїть отут в траві і треться там. Тому воно працює. Він там збирається і клює. А не дивлячись на те, що ті удочки стоять під латахами, вони більш на глибокому і на чистому, і там чомусь не хоче. Ось така сьогодні риболовля. Ну, нехай клює хоч на одну. Багато мені не треба, але свій десяток, я думаю, я вже зловлю сьогодні. І знов чергова удочка. Оці дві стоять, друзі, як вкопані. Не знаю чому, але працює сьогодні тільки вона. Під спів жаб, птахів, солов'їв насолоджуємося риболовлею. Хрущі просто над головою гудуть, як рой. Так багато їх, вітер тільки подме і падають, як, не знаю, як груші в воду. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну що, друзі, буду я, мабуть, уже збиратися додому, бо на годиннику майже одинадцята година. Ранковий кльов практично скінчився, так іноді щось покльовує, але вже не те, що було зранку. Було дві покльовки явно щучих, тому що отгризла мені гачки, лин не прийшов, а зрештою було в іншому все чудово. Карасі клювали класно. Давайте я вам покажу загальний свій улов. Щось я нарахував, здається, тринадцять чи чотирнадцять гарних таких Величеньких карасів. Дивіться. Ну, чим не відмінний улов. Дивіться, які класні карасі клювали. Рибалка, як на мене, вийшла просто бомбезна. Хай вони ще побудуть трошки в воді. Я вже одну удочку почав складати. Так що на сьогодні досить. Тим паче, що рибки я вже підловив, як ви бачите, достатньо. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, а я з вами буду вже прощатись, друзі. Всім до побачення, на все добре, пока-пока.